Привіт, одолюбчики! Мене звати Хосе і З наступним роком тепер за допомогою ОДУ ви можете швидко і ефективно імпортувати та експортувати інформацію у вашій базі даних. Записи у вашій базі даних ОДУ містять величезну кількість даних, починаючи від базової контактної інформації, закінчуючи складнішою інформацією, такою як бухгалтерська операція або записи на складах. Ми дізнаємося, як імпортувати та експортувати дані в ОДУ для масового редагування даних. Зараз це доступно у багатьох додатках ОДУ, і ОДУ спрощує цей процес за допомогою шаблонів імпорту та різноманітних варіантів експорту. А тепер, як завжди, кажу доста теревень. Подивимося, як це це працює в ОДУ. Тож ось ми у головному меню ОДУ Почнімо з модулю контактів, в якому міститься вся контактна інформація. Як на мене нічогенький вигляд, але щось то ще й покрутимо тут. Скажімо, використуємо перегляд у списочку, і у нас з'явилися нові опції. Припустимо, що мені потрібно заархівувати деякі рядки з контактами з цього списку. чи експортувати їх дані або навіть видалити кілька контактів. Для обрання певних рядків слугують пропорції, що проставляються у чекбоксах, поруч від назви контакту. Оберімо двійку для прикладу, виходить нічогенько. Потім застосуємо кнопку дії, натиснувши на. Яку я зможу обрати одну з можливих дій? Припустімо, я хочу експортувати дані, тому оберу опцію експорту. Затим знову з'явиться кілька нових опцій. Експорт дозволяє в зручний спосіб вивантажити інформацію контакту, файл формату XLS або CSV. До того передбачено можливість зберегти шаблон для експорту, що значно полегшує таку роботу. Потрібно обрати між типом файлу XLS або .csv. Зараз оберімо .csv. Окрім простого вивантаження даних, є можливість їх оновити, додавши до існуючих записів потрібні нові дані. Якщо обрати цей варіант, програма покаже тільки дані, що сумісні з імпортом. Щоб експортований з Odu файл, було можливо доповнити та імпортувати в систему. Тож, як оберете цей варіант, ОДУ перевірити дані на сумісність з імпортом. так само є можливість скористатися шаблоном імпорту ОДУ для опцій перевірки сумісності даних з імпортом. Це неабияк важливо для імпортування нових даних до ОДУ. Ліворуч на екрані експорту знаходяться поля, які доступні для експорту ОДУ. Можемо до прикладу експортувати кредиторську заборгованість. Маємо змогу, гуртаючи список додолу, експортувати ідентифікатори компанії та решту. Натомість, праворуч маємо дані, що вже були обрані для експорту. Розглянемо обидві сторони за замовчуванням у модулях ОДУ автоматично вже запропоновані певні поля для експорту, і ви їх можете бачити у правій частині. Але ж ми будемо не ми, якщо не дадемо щось своє Надамо назву вулиці, для того натискаємо хрест Йой, даруйте на плюс. Просто ми тут постійно вчимо лікарів. Закінчивши вибір, просто натискаємо маленьку кнопку експорт. Ось тут і майже миттєво отримуємо завантажений файл. Після того, як ви натискаєте кнопку Експортувати, файл буде автоматично завантажено на ваш комп'ютер. А оскільки я поставив галочку біля пункту Сумісний з імпортом», експортний файл буде відформатовано належним чином. Тож, коли ви імпортуєте його назад в ОДУ, то не виникне проблем із суміженням. Ну що ж, ніби все гаразд? Тож просто закриваємо це. Тепер, коли я відкрию файл, ви побачите новостворену колонку праворуч, яка покаже назву вулиці, як як той мало статися. Це дійсно так просто. Що ж, повернімось до контактів та зробімо кілька речей. Перейшовши до обраного, ви побачите пункт імпорт записів. Коли ми обираємо його та потрапляємо на нову сторінку, звідси ви можете імпортувати контакти, що дуже зручно, особливо якщо у вас новий бізнес або у вас багато клієнтів. А інформація зберігається в електронній таблиці. Це значно полегшує життя. А що завжди робить уду властиво робить складні речі простими. Тож, можемо використовувати експортований файл як шаблон, або можемо створити шаблон, наданий у вікні імпорту за цим посиланням. Припустимо, у вас є шаблон імпорту для клієнтів. Ви можете використовувати шаблон як у нашому прикладі, але якщо у вас є інший файл для завантаження, вам все одно доведеться використовувати цей метод вибору файлу, який ми бачимо тут у верхньому лівому куті. Завантажимо дещо зараз, щоб продемонструвати, як це відбуватиметься. Що вдієш, Подобається нам демонструвати та практикувати те, чого ми навчаємо, все готово. Наразі можемо протестувати імпорт, імпортувати, завантажити новий файл або скасувати його. Ці опції дозволяють використовувати функції цього інструменту у потрібний вам спосіб. Припустимо, якщо ви не використовували шаблон експорту, або якщо у вас ще немає шаблону для імпорту, Odoo запропонує відповідніші поля, що збігаються з полями у вашому файлі. Якщо поля не сумісні, уду попросить вас вибрати інше поле для імпорту даних. тепер ми бачимо, що перше поле це назви позиції. В ньому потрібно обрати відповідне поле воду і я оберу найбільше схоже на нього поле назва. Тепер поля співставлено. Зверніть увагу, що з'явилася можливість зазначити, що перший рядок таблиці є назвою стовпців і це руку корисна функція, оскільки дозволяє врахувати ту обставину, що в ряду верхньої частини таблиці розташовані назви полів, і їх потрібно виокремлювати від решти інформації, що в ній міститься. Що ж, Це готово, щоб протестувати імпорт, щоб довести справу до кінця. І що ж сталося? Все сталося, як і мало. ОДУ виконала свою функцію. Оскільки результати тесту добрі, та ми готові імпортувати дані безпосередньо до бази даних оду, то тиснемо кнопку імпорт. Однак, як ви розумієте, ми продемонстрували легкий приклад, тому ми не будемо натискати на нього. Коли ви імпортуєте великі обсяги даних, може знадобитись розбиття даних на декілька файлів для імпорту, щоб імпорт відбувся успішно. Цей спосіб також стане в нагоді, якщо у вас проблеми з інтернетом або файли дуже великі. Тепер, я думаю, настав час істини. І що ж? Маємо у результаті 76 позицій завантажено майже миттєво. І хіба це не прекрасно? На цьому урок закінчено. Ми дізналися, як експортувати та імпортувати дані воду. Функцію імпорту можливо використовувати загально у всіх моделях уду, та можна використовувати як для оновлення довідників, так і різних записів. Не нехтуйте, використовуючи примірники шаблонів та експорт сумісних даних. Незабаром побачимося. Долюбчики, дякую за перегляд, та не забудьте переглянути інші навчальні відео. Гарного вам вечора.